Всім привіт! З вами TermoMine, і в цьому відео ми будемо гуляти в, оце в гру під назвою WoT Blitz. І в цьому відео ми будемо покращувати танк під назвою P Z тридцять вісім. Давайте обираємо для нього покращення зараз. Так, оце. І це є. Якщо ви знаєте, що дає радіус огляду, напишіть в коментарях. Ну, але я беру завжди маскувальну сітку, бо вона додає сім відсотків до маскування танка. І оцей збільшений заряд. Але на цьому танку це посилена броня трохи таке собі якось. Краще поліпшення, поліпшена збірка. А це зведення краще. Так, швидкість ремонту, так, тут. Давайте заходимо в раунд. Поки цей. А, все, раунд почався. Ну і тут доволі легко, думаю, буде в раунді. Тут є два, два це є перших рівня. І три це є середніх та ой, других рівнів. То ми доволі швидко виграємо. Мій танк оцей P Z тридцять вісім не сильний, але все-таки нормальний танк. Мінус п'ятдесят. Так, збиваємо їх. Так, збиваємо. Ой, не туди. Так, підбиваємо. Давайте ще раз. Підстрелили. Щось М Х до нас їде. По гусеницям краще не стрілять просто на цьому танку. Він їх тільки критичне наносить. По гус... А, краще не стрілять в башту по М Х тридцять вісім. Мене підбивають. Підбиваємо його у відповідь. Давайте, ми оце є. Нам все одно нічого втрачати.
О, ми виграємо. Але це ненадовго, думаю.
Ходову пошкоджено. Пробиття.
Мене підтаранюють.
Броню пробито.
Так, мені треба підмога.
Пробили броню.
Підстрілюємо. Так, і.
Броню пробито.
А, мене ви- винищили. Що ж, давайте подивимося за раундом. Але думаю, вам не сильно буде цікаво. А, ну ми і виграли вже. Перша перемога у відео. Ми е, нанесли сімсот сорок одну шкоду, заблокували сто тридцять п'ять ушкоджень зни- і знищили, ну, з нашою допомогою тро- трьох оцей ворогів. А також ми ще отримали багато за оцей досягнень. І стрілець, ну, це є. одинадцять це є пострілів за серія пострілів. І ми тепер покращуємо бронювання. Побачимо, як він буде виглядати після цього. Так, ну він поки що не видно, що змінився. Так, і ми на першому місці. Так, давайте подивимось. Практично не змінився щось. А якщо гармату купить? О, змінився. Дивіться, гармата тепер трохи більш крута. А також у нас завдання виконані два. Золото й оцей бустер бойового досвіду. І в нас не вистачає на панцир третій. Давайте ще поки що погуляємо і постараємося в цій серії, цій частині оце, дійти до панцира третього і цей згуляти, можливо, раунд.
Так, у нас тут а, двоє тільки других рівнів і троє це є третіх рівнів. Давайте поїдемо в місто. А, чи ні, не можна. Так, П З не дає нам проїхати. Тож давайте вже на пролом їдемо. Так, ушкодили його.
Пробиття. Пробили броню.
Так, ми підтаранили його.
Броню пробито.
О, скоро він буде знищений. Це він знищений. Так, чекаємо. А, він не проїде тут, я думаю. А, ні, все-таки проїжджає. Пробиває нормально.
Броню пробито. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Так, підбиваємо його.
Полагодили треки, можна їхати. Є пробиття.
О, його під... пристрелило. І не попав. Підстрелили знову.
Є пробиття.
Давайте ще підстрелимо оцього. Нас підстріляють сильно.
Машина знищена.
А, мене пристрелили тепер знову. Що ж, давайте почекаємо, поки бій пройде, і я покажу результат. Ну і давайте стежимо, як наші доб'ють оцей Д два. Наш Д два, цей зараз його знищить до кінця. Але М три Стюарт теж оцей щось робить. Але він цей, він ще й плюс застрелив оцього Д два. Ага, Мурчик. Що ж, давайте. І в нас результати які. Так. А, нормально. Практично як цей раунд. О, нова медаль. Медаль Кея четвертого ступеня. За отримання нагород із категорії Герой битви, за винятком знаків класності.
Четвертий ступень один. Так, історичний да. Сержант танка Серман, Фаєр. Фай. Знати Нормандії, широко відомий як, як популяризатор та пропагандист історії танкової війни. Ага. Нормально. І ми май скоро. А, ми вже отримали його. Крутяк. Що ж, ми на першому місці. І ми перший першу цією штуку цю взяли. Так, завдання. Два завдання. Так, зрозуміло. Та я вже хоч. Та я зрозумів вже. Так. Ну, я ще це є. Не сильно давно цю гру завантажив. І, але я вже в неї встиг погуляти. І раніше я в неї гуляв, то я багато всього знаю. Так, якийсь новий сезон. Так, нам не потрібно. Так, завдання. Два завдання забираємо. Все. Та я зрозуміла. Так, в нас вже. Так, де там ця штука? А, це. І забираємо, що це у нас? А, ікс три. Так. Та, нормально. Нормальна така штука. І для чого мені на цьому ікс три? Якщо мені. А, ікс три на всіх танках. Крутяк. Тепер беремо новий танк, який набагато сильніше. І тепер це Panzer три. Так, давайте продовжуємо. Давайте тепер покращуємо. Так, це, це. Так, а це. Ось так, ось так. Ось це треба.
Так, все. Ми практично вже дуже добре це покращилися. Так, дивіться, у нас ми будемо в наступному відео покращувати вже панцир третій. Бо вже це відео трохи довге. Що ж, а на цьому ми закінчуємо відео. До наступної зустрічі і бувайте!